Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити десерт. Десерт буде всього з двох інгредієнтів. Отаке желе із смаком апельсину і полуниці. І звичайний кисломолочний сир. Але сир такий без кислинки, дуже-дуже-дуже свіжий сир. Значить, пачку желе я в рецептурі їхній пишу 400 мл води, окропу залить. Я окропом не заливаю, я заливаю холодною кипяченою водою. Тут у мене отакий стакан. Стакан 200 мл. Значить, пачку висипаю сюди желе, заливаю 200 мл води і залишаю, хай набухає. Набухне желатин, і тоді почну працювати. Але я поставлю його перед тим в мікрохвильовку для того, щоб воно повністю розчинилося. І тут відважила по 200 грам сиру. Значить, зараз я відправляю, почну з полуничного. Це я оставляю в сторону, а полуничний зараз відправлю в мікрохвильовку для того, щоб повністю розчинився желатин у водичці. Так, розчинила я желатин в мікрохвильовці буквально 2 хвилинки, і воно розчинилося. Ось тут трошки залишилося, я його ложечкою зберу. Тепер сюди кладу сир. І все це дуже ретельно збиваємо блендером до однородної маси. Блендером, вибачаюсь, міксером. Так, хвилину назад я не оговорилася. Дійсно, треба блендером, а не міксером. Блендером виходить однорідна структура і так набагато краще. Міксером цього не доб'єтесь. Значить, все, от я збила його. І тепер у мене така форма, я її заливаю в форму. Воно таке повітряне, з бульбашками. І відправляємо в холодильник для застигання. Це саме ми робимо і з другим желе. Поки те у нас в холодильнику застигає, я в мікрохвильовці знову розчинила апельсинове желе з водою. І зараз сюди так само кладу сир і збиваю його блендером.
От блендером воно зразу виходить однородна маса. Міксером було по всій кухні летіло і були мілесенькі крупиночки. Обов'язково тільки блендером. Виходить однородна маса. Збила я наступний шар, це апельсиновий у нас іде. І зараз цей вже пристиг і зараз буду виливати. Приготувала на всякий випадок креманка, але бачу, вони мені не знадобляться. Не туди і не сюди, виходить. Чи вставлю. Ще сама зверху сяду. Називається. Це б моя бабушка сказала. І сама зверху сядь. О, все. Якраз то, що треба. І відправляємо в холодильник для застигання. Застиг. Наше желе застило. Зараз ми його попробуємо перевернути. Побачимо, що у нас вийде. <laughs>
Ладошка була.
От так. Трошки-трошки одна сторона там не відстала, ну нічого, в основному нормально.
Гарненько, чо.
Зараз його, у нас є полуничка така, і ми зараз його полуничкою прикрасимо. Все, так от можна прикрасити свіжою полуницею, з м'ятою. І зараз спробуємо оцей край, що у нас трошки не вийшов з форми. І ми його від сіля відріжемо і попробуємо, який він на смак. От такий він ось упругенький виходить. Хорошо тримає форму.
Це дуже смачно.
Да.
Альтернатива морозиву. Морозиво з оцими трансжирами, воно не треба нашим дітям і нам також. Так що візьміть собі на вооруження замість літом, замість морожена. Це дуже просто робиться. Творог домашній, кисломолочний сир домашній. Тут нічого немає лишнього в тому сирові. Особливо, якщо ще зробити самому сир, то взагалі це будете бачити, що ви туди клали. З домашнього молока зробити сир, желе можна теж замінити. Можна зробити сік, додати желатин, збити, і буде те саме желе, щоб не купляти в пачках желе. Так що зробіть обов'язково, хоча б спробуйте, це дуже смачно. Молочний привкус з фруктами, він дає таку нотку, ну от скажи, ну вкусно, дуже вкусно.
Да, вкусно, вкусно.
Так що зробіть обов'язково. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за підписки, за вподобайки. Ще раз наголошую, замість морожена літом це те, що треба. Всім пока. І ще сьогодні готувала ледачі голубці, дуже смачні. Тут кусочок отковернула, попробувала. Дуже вдалий рецепт. Буде в наступному відео, навіть не так, ми це з'їмо, трошки прийде час, тому що так це буде дуже часто. Так, вкратце вам розкажу, що я не так ніколи не робила, це зробила і мені сподобалося. Значить, на сковорідку цибулю, моркву і капусту треба протушкувати до полуготовності. Рис пропарить і потім з'єднати з фаршем, додати спеції, хороший зелений пучок добрий зеленого зелені, петрушка, кріп. Ну і потім заливаю томатом, сметаною. Дуже смачно. Так що попробуйте обов'язково. Всім пока-пока.